Вітаю вас! Сьогодні тема – властивість степеня з натуральним показником. В математиці вивчаються властивості степеня. Вони потрібні для того, щоб легше обчислювати і спрощувати вирази. Властивості такі. Перша властивість – добуток степенів з однаковими основами дорівнює степені з тією ж основою і показником, який дорівнює сумі показників множників. Наприклад, два в восьмій помножити на два в дев'ятій дорівнює два в вісім плюс дев'ять дорівнює два в сімнадцятій. Друге, якщо m більше n, то частка від степенів з однаковою основою дорівнює степені з тією ж основою і показником, який дорівнює різниці. Тобто а в степені m поділити на а в степені n дорівнює а в степені m мінус n. Наприклад, три в шостій поділити на три в четвертій дорівнює три, шість мінус чотири буде три в другій і дорівнює дев'ять. Наступне правило. Степінь степеня дорівнює степені з тією ж основою і показником, який дорівнює добутку степенів. Читається це так. А в степені n і в степені n дорівнює а в степені mn. Наприклад, два в третій степені і в четвертій дорівнює два, три помножити на чотири в степені і дорівнює два в дванадцятій степені. Наступна властивість. Е, добуток, степінь добутка дорівнює добутку степенів множників. Читається так. А на b в степені n дорівнює а в степені n на b в степені n. Наприклад, два помножити на три в третій степені дорівнює два в третій на три в третій і дорівнює вісім, це буде два в третій, і три в третій буде двадцять сім, або дорівнює двісті шістнадцять. Наступний приклад. Спростіть вираз. Мінус а в четвертій в сьомій, мінус а в квадраті в шостій дорівнює. Ми бачимо, що тут властивість буде степінь степені, тому показники перемножуються. Буде мінус а чотири помножено на сім. Тут буде мінус а на два і шість помножити. Дорівнює мінус а в степені двадцять вісім, мінус а в степені дванадцять. І переходимо до першої властивості. Це дорівнює, е, так як показник парне число, то мінуси зникають, і отримаємо а в двадцять восьмій на а в дванадцятій, додаємо показники, буде а в сороковій степені. Наступна вправа. Обчислити нуль цілих п'ять десятих в дванадцятій на два в дванадцятих. За властивістю четвертій маємо нуль цілих п'ять десятих на два і в дванадцятій степені. Це буде одиниця в дванадцятій і дорівнює одиниці. Наступне.
Обчисліть три в четвертій в п'ятій поділити на три в дев'ятнадцятій. три в четвертій в п'ятій – це буде три в двадцятій, тому що показники перемножуються. І тепер частка степенів дорівнює степеню з тією ж основою і показником, який дорівнює різниці. Тобто буде двадцять мінус дев'ятнадцять і дорівнює три в першій, або це буде три. Наступна вправа. Знайдіть значення виразу. сім в чотирнадцятій помножити на сім в квадраті і в кубі, поділити сім в третій в шостій, помножити на сім в квадраті. Записуємо сім в чотирнадцятій без змін, а сім в квадраті в третій, це по властивості номер е, третій, маємо е, сім в шостій. В знаменнику маємо також замість сім в кубі в шостій маємо сім в вісімнадцятій, тут переписуємо без змін. Тепер за властивістю першої показники додаються, буде сім шістнадцять плюс чотирнадцять плюс шість, буде сім двадцятий, і тут також буде сім двадцятий. Отже, частка дорівнює одиниця. Наступна вправа. Замість зірочки поставте степінь. вісім помножити на зірочку дорівнює два в восьмій степені. Замічаємо, що вісім – це два в кубі. Тому записуємо замість вісім два в кубі. Буде два в кубі помножити на зірочку дорівнює два в восьмій. Ми бачимо, що зірочка – це що є множник. Його треба знайти як? Добуток поділити на відомий множник. Маємо два в восьмій ділити на два в кубі дорівнює два за властивістю номер два. вісім мінус три буде два в п'ятій, або буде тридцять два. Наступна вправа. Розв'яжіть рівняння х сьомій дорівнює шість в чотирнадцятій. Представляємо чотирнадцять як два помножити на сім, тому оце шість в чотирнадцятій записуємо як і шість в квадраті і в сьомій степені. Тепер ми маємо х в сьомій дорівнює якомусь числу також в сьомій степені. З цього випливає, що х дорівнює шість в квадраті або х дорівнює тридцять шість. Матдоп вітає вас, і він вітає всіх учнів моїх шостого Г, шостого.